Ви дізнаєтесь про деякі країни та національності. І ви зможете сказати, з якої ви країни і якої ви національності. Це ж саме ви зможете сказати про інших людей. Поїхали!
На минулому уроці ми вивчили дієслово ser в теперішньому часі. Давайте пригадаємо, як ми скажемо «Я Марія». Я є Марія. Ми скажемо «Yo soy María». Ти Марія. Tú eres María. Вона Марія. Ella es María. І в множині ми Марія та Хуан. Nosotros somos María y Juan. Або якщо це жінки Марія і Хуана, то ми скажемо Nosotras somos María y Juana. Ви Марія і Хуан. Vosotros sois María y Juan. І вони. Ellos son María y Juan. Також ми вже знаємо, як спитати, хто ти або хто вони. Хто в іспанській мові quién, якщо в однині. Наприклад, quién eres – хто ти. Якщо в множині запитуємо, хто вони, то нам треба сказати quiénes son. Тут у нас quién міняється на quiénes. І також такі слова, як хто, де, коли, в іспанській мові всі ці слова, якщо вони йдуть в питальних реченнях, вони будуть з графічним наголосом. А як нам спитати, звідки ти? Є таке слово «donde», де. Якщо перед цим словом ми поставимо в іспанській мові слово «de», de donde, то це буде звідки. De означає із, de – це із, і donde перекладається українською мовою як де, тобто із де, звідки. Звідки я? De donde soy. І звідки він, вона, de donde es. De donde somos, de donde sois і de donde son. Сьогодні ми також вивчимо назви деяких країн. Ucrania – Україна, China – Китай, Inglaterra – Англія, España – Іспанія, Francia – Франція, Alemania – Німеччина, Estados Unidos – Сполучені Штати, Marruecos – Марокко, Bélgica – Бельгія. Давайте спробуємо сказати, звідки ти? Я з України. De dónde eres? Soy de Ucrania. Якщо я хочу сказати, звідки він? Він з Англії.
De dónde es? Es de Inglaterra. Або Él es de Inglaterra, якщо не зрозуміло за контекстом. Звідки ми? Ми з Марокко. De dónde somos? Somos de Marruecos. Звідки вони? De dónde son? Вони з Франції. Son de Francia. Також ми можемо сказати «я китаєць», «я іспанець», «я українець» і так далі. Це ми вже говоримо про національності. В іспанській мові слова, які означають національності, змінюються за родом та числом, так само, як і в українській мові. Якщо це чоловік, він скаже «я українець». Якщо жінка, вона скаже «я українка». Так само і в іспанській. І множина, якщо це чоловіки в множині, вони скажуть «ми українці». Якщо це тільки жінки, вони скажуть «ми українки». Так само і в іспанській. На цьому уроці ми будемо вивчати такі національності. Звичайно ж, перш за все, Ucrania і національність ucraniano. Ми поки що розбираємо національності в чоловічому роді. Така країна, як Китай, China. Національність chino. Soy chino, soy de China. Inglaterra, Англія, inglés, англієць. España, español. Francia, francés. Звертаю вашу увагу, що в нас є графічний наголос на останньому складі, тому що слово закінчується на есе. Alemania, alemán. Така ж сама ситуація з графічним наголосом. Слово закінчується на ене. Estados Unidos, Сполучені Штати. Estadounidense. Marruecos, Марокко. Marroquí, наголос на останньому складі. Bélgica, Belga. Як би сказав чоловік, я із Іспанії, я іспанець. Soy de España, soy español. А як же нам сказати я іспанка, я бельгійка, я українка в жіночому роді? За основу беремо національність в чоловічому роді. У нас є національність в чоловічому роді, яка закінчується на О, то ця О буде мінятись на А. Наприклад, ucraniano – він, ucraniana – вона. Коли ж слово закінчується на приголосну, національність чоловічого роду закінчується на приголосну, то додаємо закінчення А. Español, española. І є національності, які в нас не міняються в залежності від роду. Це ті національності, які закінчуються на енсе, наприклад, estadounidense, на наголошену І, marroquí і на А, belga. Коли ми подивимося на табличку наших національностей в цьому курсі, то ми побачимо таке. Країна Ucrania, національності ucraniano, ucraniana, China, chino, china, Inglaterra, inglés, inglesa, España, Español, española. Francia, francés, francesa. Alemania, alemán, alemana. І далі уже, коли ми говоримо про Estados Unidos, estadounidense. І в чоловічому роді, і в жіночому. Marruecos, marroquí, Bélgica, belga. De dónde soy? Soy de Ucrania. Якщо ми чоловік, soy ucraniano. Якщо жінка, ми скажемо soy ucraniana. Soy de Inglaterra. Soy inglés. Soy inglesa. Але soy de Marruecos. Soy marroquí. І вона також soy marroquí. Давайте попрактикуємо те, що ми зараз вивчили. Давайте також попрактикуємо особові займенники він, вона. Ella es María, es de España, es española. Él es Raúl, es de Alemania, es alemán. Ella es Carolina, es de Estados Unidos, es estadounidense. А тепер поговоримо про те, як нам сказати «вони українці», «вони іспанці», тобто в множині. Коли у нас національність закінчується на О, Е або А, додаємо закінчення «есе». Наприклад, ucraniano, ucranianos. Коли закінчується слово на приголосну, español, додаємо закінчення е есе, españoles. І коли закінчується слово на наголошену і або на наголошену у, додаємо закінчення е есе або закінчення ес. Це означає, що можливі два варіанти в цьому випадку. Але в культурній мові будемо надавати перевагу закінченню е есе. Marroquí в однині. В культурній мові ми скажемо marroquíes. А якщо ми говоримо про розмовну мову, то можна сказати marroquíes. Якщо ми хочемо сказати, звідки вони, de dónde son. Son de Ucrania. І далі нам треба поставити ucraniano або ucranianas в множині. Як ми вже знаємо, якщо це група тільки із жінок, ми скажемо ucranianas. Якщо це чоловіки або змішана група, і чоловіки, і жінки, то ми скажемо son ucranianos. Son de China, son chinos, son chinas.
Son de Inglaterra. Son ingleses, son inglesas. Son de España. Son españoles, son españolas. Son de Francia. Son franceses, son francesas. Son de Estados Unidos, son estadounidenses. Ну а зараз трошки практики. Son Lin y Tao. Son de China. Son chinos. Son Camille y Audrey. Son de Bélgica. Son belgas. Son John y Mary. Son de Inglaterra. Son ingleses.
Ставте ваші запитання в коментарях та підписуйтесь. До зустрічі!